Придбав ось такі вакуумні упаковщики, проще кажучи, вакууматори. І зараз будемо тестувати. В наявності маємо вакууматор, кабель і інструкція. Кабель зробив замір, довжина кабеля один метр. Підключаємо і будемо тестувати. По краям з одної і з іншої сторони є ось дві такі клавіші, за допомогою яких він відчиняється. Ось такий вид має всередині. Також були придбані ось такі пакети для вакуумування. Вартість сімдесят гривнів. Це рулон п'ять метрів. Ширина рулона двадцять вісім сантиметрів. Зараз будемо тестувати. Також тут присутній ніж для нарізання цих пакетів. Будемо пробувати вакуумувати лайм. Також у мене є маленькі пакети, не широкі. Зараз відрізаємо. Для лайму нам багато не потрібно, тому я думаю, що ось так буде достатньо. Ось так одрізали. І нам одну сторону тепер потрібно запаяти. Кладемо пакет і нажимаємо на запайку. Запаяли. Тепер кладемо лайм, вставляємо ось сюди оці крючечки, фіксуємо і нажимаємо на вакуумування. Все, повітря забрало, тепер нажимаємо на пакування, на запайку. Це ручний режим. Ось такий вид маємо запакованого лайма. Також дуже зручно, коли ви, наприклад, купили макарони, використали тільки частину, просто можна взяти і запаяти.
Будь-які крупи беремо, запаюємо і отримуємо заводське пакування, щоб не заводились ніякі жучки, міль. Все готово, запаковано. Також по режимам. Це, я так розумію, для круп, це для вологого пакування, це для сухого в автоматичному режимі. Ну і кнопка стоп для того, щоб можна було зупинити. Зараз будемо пробувати пакувати крупу. В режимі рис ми отримали запакований рис як камінь. Ну і, звичайно ж, запакуємо наше українське сало. Спробуємо запакувати в автоматичному режимі.
І ось отримуємо ось таке заводське пакування. Річ мені дуже сподобалась, дуже крута штука за свої кошти. Ссылку залишаю на AliExpress. Там ви її зможете купити приблизно за тисячу двісті гривень, якщо ви не являєтесь партнером AliExpress. Також залишу номер телефону. У мене є в наявності більше десяти штук. Можете купити в мене в Україні. Вартість буде тисячу гривень.